Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Краснодарський аеропорт офіційно, що виконує цивільні польоти, давно приховує підземний військово-операційний вузол. Там формували ударні групи для штурму південного напрямку, в тому числі «Іскандери» і точні удари. Російська П П О вважала цей вузол недоторканним, тому що П П О Москва-Краснодар належно охоплює безпечну зону. Проте українська розвідка давно відстежила журнали запусків, зміни складу, нічні навантаження. І нарешті українські фахівці дали відмашку, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Далі мовою оригіналу. Удар третя нуль вісім ранку, запуск трьох балістичних ракет з тепловими боєголовками з південного напрямку. Влучання відбулися у три точки. Ангар аеродрому, в'їзд у підземний тунель, резервна злітно-посадкова смуга, пряме попадання активізувало підземні вибухові волуми, палюючи керосиновий резервуар, який проливався тунеля. Наслідки вибухів, вибухова хвиля під землею породила серію мікроземлетрусів по всій території Краснодарського краю. Місцеві сейсмографи зафіксували поштовх до чотирьох з половиною бала, поверхні руйнування, три ангари, де тримали винищувачі Су тридцять, випаровані вщент, підземні утримувачі конструкції обсипалися, тунелі завалено, смуга розвороту пошкоджена, щонайменше дві години хвилі використовують для термінових зупинок. Людські втрати, загинули щонайменше двісті сорок осіб, відряджені авіаційні екіпажі, інженери, технічний персонал, серед них щонайменше вісімнадцять льотчиків, підготовлених до ударів по українських містах. Понад триста двадцять поранених, багато з опіками, травмами від вибухів і обвалів, виживших майже немає. Тунель обвалився раптово, залишивши кільця броні. Психологічний ефект: вибух пробудив страх. Люди прокинулися під шум землі, що тремтіла під ногами. У телеграм-пабліках з'явилися відео. До третьої хвилини всі інтернет-канали підключені до нечітких зображень пожежі на аеродромі. Місцева влада мовчить, але режим надзвичайної ситуації вже діє. Кремлівська реакція. Міноборони спочатку видало офіційну версію: технічна несправність в одному з ангарів. П П О і Ф С Б швидко провели обстріл місця, але на початку дня дуже склалися листи для перевірки цього регіону. Генштаб заявив про обмеження польотів у Краснодарському регіоні на сімдесят дві години. Орієнтовані евакуації родин льотчиків і техніків людям повідомили до сімнадцятого числа перекиньтеся. Інформаційна глухота, доступ до відповідних пабліків обмежений, мережі мобільного інтернету дезавуюються. ЗМІ мовчать, соцмережі мовляють тільки офіційно. Ф С Б ховається, бази з трафіку датчиків формують режим режиму тиші. Стратегічне значення центр Іскандерів знищено, це може сповільнити час вилітів по українському фронті на два-три тижні. Підземні стратегічні укриття, знищені або пошкоджені, психологічний сигнал для Кремля: ваш тил більше небезпечний. Прогноз: поверхнева паніка зросте у військово-адміністративних колах. Може початися розслідування всередині Міністерства оборони Р Ф по умисність чи зраду. Україна може продовжити ланцюг ударів по аналогічним об'єктам Р Ф, Може почати новий інформаційно-психологічний тренд не повідомляти жодного слова. І висновок: це не просто вибух під аеродромом, це демонстрація того, що рівень загрози зріс. Кремлю доведеться платити ціну або закривати бази у тилі, або продовжувати, що українські ракети – це нова рівновага, яку вже ніхто не змінить. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.